Колеги, раді усіх бачити. Хотіли вас побачити після матчу в більш такій святковій, можливо, атмосфері, але бачимося перед матчем, за годину до матчу, по не дуже такому приємному приводу. Зараз Сергій Васильович Іващенко, президент клубу, розкаже про ситуацію, яка склалася із матчем СК Полтава Гірник Спорт. Сергій Васильович, вам слово.
Згідно регламенту по безпеці, перед початком матчу команда повинна отримати дозвіл голови військової адміністрації на проведення гри на стадіоні. Стадіон сертифікований, в плані безпеки бомбосховище є, комісія підписала, в тому числі Національна поліція, МЧС, підписали це бомбосховище, тобто тут проблем якраз з безпекою немає, одна тільки питання, що касаємо іменно дозволу. В регламенті професійної футбольної ліги записано, що дозвіл повинен лічно давати голова обласної військової адміністрації. Голова професійної футбольної ліги говорить о тому, що ну ладно, на худший варіант там може заступник підписати. Я звернувся вчора зранку до голови військової адміністрації з проханням надати дозвіл, лист. Він перенаправив мене до начальника управління молоді і спорту, яка надала дозвіл. Але, на жаль, дозвіл той, що надала начальник управління молоді і спорту, він для професійної футбольної ліги не є документом, яким вони чітко говорять, ну, згідно регламенту должен голова військової адміністрації. На мої звернення подальші до пана Дмитра Сергійовича Луніна, він не відреагував ніяк. І я надіявся до останнього моменту, що все-таки в нас буде комунікація, я отримаю цей дозвіл, або дасть він команду, щоб хтось з заступників його дав цей дозвіл, але, на жаль, це не відбулося. Тому інспектор матчу разом з інспектором по безпеці прийняли рішення не проводити даний матч, так як відсутній дозвіл голови військової адміністрації. Все.
Владислав.
Можна запитання, скажіть, будь ласка, ну, судячи з того, що ви говорите, пан Лунін свідомо ігнорував ваші звернення. Ви говорите, що вони були проігноровані, на них не було реакції. З чим ви пов'язуєте таку дискомунікацію?
Не знаю. Не можу сказати.
Ну, це було якось аргументовано, була якась відповідь?
Ні. Ні, просто не було ніякої відповіді, не було зв'язку. Ну, двостороннього зв'язку.
Можна, будь ласка, уточнююче запитання? Тобто до цього зв'язок був, коли ви взяли дозвіл у молоді та спорту з посиланням на голову військової адміністрації, а потім, скажімо так, він перервався. Можна так сказати?
Да.
Чомусь не розумію. Причини не розумію абсолютно.
Ну, наскільки я розумію ситуацію, що всі клуби Полтавської області зіткнулися з такою ситуацією.
Ну, комунікуючи з двома іншими клубами, вони ще не брали дозволу на проведення матчів. Ні клуб «Кремінь», ні клуб «Горняк Спорт» вони не брали. Слідуючі матчі вони сьогодні грають в гостях, слідуючі матчі вони через тиждень будуть грати вдома. Ми в понеділок звернемося в Українську асоціацію футболу до президента, а також до голови професійної футбольної ліги з проханням про допомогу на отримання дозволу на проведення стадіону. На жаль, якщо взяти місто Запоріжжя, де сьогодні було 12 прильотів, і дозвіл дається на проведення матчів команді «Металург», команді «Скорук», от, то я не розумію, чому не дається цей дозвіл на місто Poltava, де фактично тьфу-тьфу-тьфу, все спокійно. Не розумію.
Яка очікує подальша доля цього матчу? Які є варіанти, можливо, позитивний, негативний?
Ми звернемося в професійну футбольну лігу для того, щоб цей матч перенести на інший термін, на резервний. Але я думаю, що реально ми звернемося, звісно, але вирішувати буде КДК.
Можна питання не щодо сьогоднішньої ситуації, а загалом щодо того, як ви бачите подальше СК Полтава у першій лізі?
Ми готуємося зараз до слідуючого матчу, який буде проходити в Києві з командою «Оболонь». Тобто футболісти, скажімо, зараз поїхали на тренувальне поле, проведуть між собою двосторонку ігру, відпочинуть і з понеділка будуть готуватися до ігри з «Оболонню» в Києві. А на протязі двох тижнів, найближчих двох тижнів, будемо вирішувати питання разом з Федерацією футболу, будемо вирішувати питання отримання дозволу на проведення цих матчів. На жаль, так.
Колеги, ще які питання до Сергія Васильовича? Можливо, не по цьому матчу. Якщо немає, то всім дякуємо. Дякуємо, що прийшли.
Я
Сподіваємося, що зустрінемося на наступному домашньому матчі.
вибачаюсь перед цими глядачами і перед цими журналістами, і людьми, які і перед клубом «Горняк Спорт», який приїхав на цю гру, також перед їхнім керівництвом, футболістами, за те, що цей матч не відбувся.